Сьогодні я вирішила закрити обрізь таку підшкірну лососеву, бачите, отак вона виглядає, з рисом і з цибулею. На дно чистої стерилізованої баночки в мене насипано, оце півлітрова баночка, пів чайної ложки солі, навіть менше. Бачите, невеличкий шматочок лаврового листу, перець горошком штук 5 і духмяного 2 перці. Тут в мене одна баночка 750 грамова, туди додала цього всього трішечки більше. На дно баночки я викладатиму отак по дві таких смужки цибульки. Далі викладатиму по шматочку отак обрізі цієї лососової рису. Рис в мене був замочений з вечора до ранку, поки по дві ложечки. І зараз продовжую викладати рибку. Тут в мене тієї риби було дві упаковочки по 500 грамів, значить кілограм. І ще поверх я добавлю рису. Так, місце залишаю для водички. Ще можна, аби було моркву. Отак, друзі, бачите, виходить. Так, отак. Поверх зараз добавлю ще по пів чайній ложки солі. Заливаю водичку. Так, щоб вона пройшла. Отак. Щоб залишилось місце в баночці. Отак. І так буду зараз заливати в кожну баночку. Ну, отак, бачите, виходить водичка поверх. І зараз я три баночки, оце в мене, бачите, на закрутишку, три баночки відправлятиму стерилізувати в мультиварку, а остальні у водичці на газу, на плиті. Стерилізуватиму 6 годин. Наляла водички не поверх кришки, тому що баночки, бачите, ці не закриті, закрита тільки та. І програма тушкування на 6 годин. Старт. А ці баночки, <laughs> бачите, як придумала, поставила зверху такі супниці свої, наляла води, щоб слугувало тягарем. В разі бурного кипіння, щоб не підняло кришку. Кришки не свіфт. Так, закипить, вогонь зменшую і теж стерилізую 6 годин. Водичка буде википати, буду кипяток додавати. Вже добре кипить, бачу. О, кипить. І так само закипіло тут, і вогонь я зменшила. Час підходить до завершення приготування. Зараз мультиварка запілікає. Я відкривала, декілька разів дивилася. Все добре, подивіться, і вода не википає. І добре тут. Водичку я, звісно, підливала, але все добре. Зараз дістаю баночки, закатую і знов повертаю в воду до охолодження. От баночки вже охолонули у водичці, протерла їх. Подивіться, друзі, як гарно дивиться. Все, запас зроблений. Таким способом можна закривати любу кашу, хоч з м'ясом, хоч з рибою. От, і, бачите, не було в мене тих зажимів. Я придумала зверху тягар, і все вийшло.